Півстолітні радіостанції, прилади оповіщення і розвідки, архівні фотографії. В обласному краєзнавчому музеї презентували речі цивільної оборони, які використовували в Кіровоградській області понад 70 років тому, та сучасні. Це прилад сучасної системи оповіщення людей у випадку повітряної тривоги. Поряд – система оповіщення, яку використовували півстоліття тому.
За допомогою таких ось грампластинок чергові на телефонних станціях ходили, міняли відповідно до тексту повідомлення. Зараз такі пластинки, звісно, не використовуються. Ця система автоматизована, тексти повідомлень записані в цифровому форматі. Точно також здійснюється дозвон на мобільні телефони.
Такі радіостанції використовували півстоліття тому для зв'язку, показує Костянтин Дружинін. Каже, вони в робочому стані.
Радіостанція, яка забезпечує зв'язок між органами управління на відстані до 10-15 кілометрів. На зворотньому кінці повинна бути така ж станція або інші засоби зв'язку, які працюють з цією станцією в одній частоті. Вона ж працює на автономних електроживленнях. От бачите, є у них елементи живлення з батареєчки. Працює навіть тоді, коли не працюють мобільні телефони. Зараз, ну, звісно, є певні небезпеки, виходити в відкритий радіоефір не дозволено. Чому? Тому що противник може легко виявити місця знаходження органів управління, тому такі засоби зв'язку, радіозв'язку, вони на сьогоднішній день не працюють.
Це прилади радіаційної і хімічної розвідки, яку використовували для визначення рівня радіаційного фону.
Класичний, добре всім відомий прилад ДП-5. Він саме і призначений для проведення радіаційної розвідки. А ось ви бачите приклад ДП-63. Цьому прикладу вже близько 70 років. Це аналог цього приладу, мабуть, це його дід. Це прилад, індивідуальний дозиметр, він видається з працівникам формувань цивільного захисту, які безпосередньо працюють в зоні ураження, щоб контролювати ту дозу опромінення, яку отримали. Якщо ми в цей прилад подивимося на світло, то побачимо там шкалу, на якій буде зображена та доза опромінення, яку він отримав. Потім вона переноситься в спеціальні облікові картки і фіксується, і контролюється.
Виставку підготували до Всесвітнього дня цивільної оборони. Його в Україні відзначають з 1995 року.
Наш вік сучасних технологій, все автоматизовано, все сенсорне, все маленьке, все доступне, те, що можна покласти в карман, то це, звичайно, дуже велика рідкість такі прилади побачити.
Виставка діятиме до кінця березня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.